Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці шістнадцятій та зошит на сторінці дванадцятій. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас! Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати порівнювати числа, будемо вчитися позначати рівність знаком дорівнює, читати та складати рівності. Кількісна лічба. Приготувалися? Будемо рахувати від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуйте від п'яти до одного. п'ять, чотири, три, два, один. Рахуємо від десяти до одного. Приготувалися вголос всі разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте відео на паузу і порахуйте від одного до десяти кількісною лічбою. Порядкова лічба. Приготувалися? Порахуємо від одного до десяти. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Розглянемо три перші цифри. один, два, три. Поглянемо на цифру два. Скажіть, які сусіди є цифри два? Яке попереднє число? Вірно, це одиничка. Яке наступне число? Вірно, це трієчка. Отже, сусідами цифри два є цифра один і цифра три. Поставте відео на паузу і порахуйте порядковою лічбою від одного до десяти. Повторюємо склад чисел. Розглянемо будиночки. Будиночок цифри два. Цифра два складається з один і один. Будиночок цифри три. Цифра три складається із два і один, один і два. Поставте відео на паузу і прочитайте, з яких чисел складається два, а з яких складається три.
Підручник, сторінка шістнадцята, номер перший. Скільки ромашок на малюнку? Скільки тюльпанів? Порівняй числа. Розглянемо малюнок. Порахуємо, скільки ромашок. один, два, три. Отже, у нас є три ромашки. Порахуємо тюльпани. один, два, три. Є три тюльпани. Порівняйте їх. Так, можна сказати, ромашок скільки, скільки й тюльпанів. Можна сказати, ромашок і тюльпанів порівну. Щоб показати, що предметів порівну чи стільки, скільки ж, у математиці використовують знак дорівнює. Запис, що містить знак дорівнює, називається рівністю і читається так: три дорівнює трьом. Номер другий. Розглянемо кружечки. Розглянемо, скільки зліва кружечків і скільки справа кружечків. Так, рахуємо один, два. Зліва два кружечки, позначимо цифрою два. Справа теж два кружечки, позначимо цифрою два. Подивимося, що вони в двох лініях, тобто їх порівно, рівно, скільки синіх, скільки і розових. Отже, два дорівнює двом. Прочитаємо правило, яке треба запам'ятати. Запис, який містить знак дорівнює, називають рівністю. Номер третій. Скільки олівців у кожному стакані? Розглянемо. В червоному стакані у нас один, два, два олівці. В синьому стакані у нас також один, два, два олівці. Отже, ми можемо сказати, що їх одинаково. Розгляньте рівність, яку склали. Чи правильно склали рівність? Прочитайте її. Слухаю. Вірно, два дорівнює двом. Номер четвертий. Скільки сіток, скільки м'ячів? Порівняй кількість сіток і кількість м'ячів. Розглянемо малюнок. Порахуємо сітки. один, два, три. Три сітки. Рахуємо м'ячі. один, два, три. Три м'ячі. Можемо записати рівність. Прочитайте цю рівність.
Так, три дорівнює трьом. Молодці. Номер п'ятий. Порівняй числа. Порівнюємо та ставимо знаки більше, менше, а в рівностях дорівнює. два і один. два більше. У більшого числа завжди закритий ротик. один і один. Їх одинаково, тобто порівну. Ставимо знак дорівнює. три і три. Їх одинаково. Ставимо знак дорівнює. два і три. два менше від трьох, а від двох ми знаємо, ротик відкритий. Менше число завжди відкриває до більшого ротика і просить, а чому? Дай мені більше. три і один. три більше, один менше, отже, у, рот, у трієчки ротик закритий. два і два, їх порівну, тому пишемо знак дорівнює. три і два. три більше за два, у трієчки ротик закритий. один і два. один менше, тому в нього відкритий ротик до більшого числа. Він просить дай і мені. Отже, ми з вами порівняли числа. Знайшли нерівності та рівності. Зошит, сторінка дванадцята, номер перший. Напиши за зразком. Пишемо знаки більше, менше та дорівнює. Напишіть по рядочку. Номер другий. Порівняй числа, скориставшись малюнками. Розгляньте малюнки, порахуйте кружечки, порівняйте їх. Обведіть числа та порівняйте їх, поставте знак більше, менше або дорівнює. Номер третій. Зафарбуй футболку вершника, який виступає під третім номером, зеленим кольором. Третій номер у нас зеленого кольору. Футболку вершника під другим номером червоним кольором. Під другим номером у нас буде футболка червоного кольору. Футболку вершника під першим номером жовтим кольором. Перший номер вершник і його футболка жовтого кольору. Номер четвертий. Зафарбуй у таблиці праворуч ті клітинки, у яких розміщені слоники в таблиці ліворуч. Отже, у нас є одна таблиця і інша таблиця. Давайте розглянемо, які ж клітинки в цій таблиці ми зафарбуємо. Так, починаємо. Перший ряд є перше, ось тут зафарбуємо, інші пусті. Розглянемо другий ряд. Дві клітинки пусті, третю зафарбовуємо. Дві пусті, третю зафарбовуємо і пуста. І тут дивимося. Третій ряд, два крайні слоники. Тут зафарбуємо і тут зафарбуємо.
Урок закінчено. До побачення!